Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я поділюся мега цінною інформацією, методом, що змінить ваше уявлення про вивчення англійської мови. Якщо до цього ви не знали, як вивчити хоча б п'ять-десять слів, то сьогодні я навчу вас вчити сто плюс слів з англійської та насправді будь-якої іноземної мови всього за один день. І якщо вам здається зараз це нереальним і неможливим, додивіться це відео до кінця, не забудьте переслати друзям, ну і підпишіться на мій канал, тому що на цьому каналі я ділюсь дійсно цінною інформацією стосовно вивчення іноземних мов. Перед цим давай трошечки познайомимось. Як я вже сказала, мене звати Ангеліна і я веду соціальні мережі про вивчення іноземних мов. У мене інстаграм, телеграм-канал, де я ділюся корисною інформацією. А ще я дипломований філолог, і за чотири роки навчання в лінгвістичному університеті я дійсно дізналася багато про вивчення мов. І знаннями, які я отримала там, ділюся з вами безкоштовно. У мене є своя школа англійської мови, де студенти всього за десять тижнів прокачують англійську на максимум, отримують плюс один рівень. Завдяки комплексному підходу, неймовірним викладачам та нашій системі вони отримують нереальний буст, навіть якщо до цього роками стояли на одному рівні. Усі посилання на сайт, мої інші соціальні мережі під відео. Ну що ж, давайте починати. Як вивчити сто плюс слів з англійської мови? Цей метод я назвала метод трьох. І потім ви зрозумієте, чому саме так. Вам треба зробити рівно три кроки. Записати нове слово, використати це слово в контексті, тобто створити з ним речення. Чому важливо використовувати слово в контексті і чому це найкращий метод опанування нової інформації? Дивіться, мозок як робот, коли він бачить одне слово, він не розуміє, а коли мені потрібно його використовувати. І коли ви показуєте контекст, наприклад, використовуєте в реченні, він починає розуміти, ага, це слово я повинен використовувати в цих випадках. І ймовірність того, що ви дійсно згадаєте це слово пізніше, набагато вища. Тому контекст – це must have. Не рекомендую вчити слова окремо. Набагато краще використовувати їх в контексті. Наприклад, мої студенти постійно отримують щотижня сет слів, але крім цього, у них є підбірка використання цих слів в контексті, що набагато зручніше та комфортніше. Ну і, звичайно, слова вони запам'ятовують набагато краще. Ви виписали слово, використали його в контексті, створили письмово або усне речення. І далі найцікавіше. Вам треба створити історію або асоціацію, яка дійсно запам'ятається. І це не повинна бути якась банальна асоціація, це повинна бути асоціація, яка дійсно буде особливою та легко закарбується у вашій пам'яті. Наприклад, наша задача вивчити слово chair – стілець. І я можу скласти історію в своїй голові, як я заходжу в кімнату і бачу стілець. Але це не просто звичайний стілець, а, наприклад, в кольорах веселки і it is a chair with one leg.
Тобто це стілець з однією ніжкою. Ми будуємо таке речення, ми створюємо таке в нашій уяві щось особливе, щось неординарне, що добре закарбується в пам'яті, що добре запам'ятається. Це головна ціль. Коли ми проробили таку роботу в нашій уяві, повірте мені, слово, яке ви хочете запам'ятати, дійсно запам'ятається набагато краще, ніж просто коли ви виписали слово, не створили ні асоціацій, ні смішних цікавих історій, не використали в контексті. Розумієте, це реально набагато ефективніше і більш ймовірно, що ви дійсно запам'ятаєте це слово. Також я рекомендую створювати історії відразу не з одним новим словом, а, наприклад, з трьома. І продовжити створення цих речень з використанням цих слів. Наприклад, нам ще треба вивчити слово mysterious. І я можу сказати, я можу продовжити історію. There is a mysterious box on it. На цьому стільчику є якийсь mysterious box. Мені також потрібно вивчити слово wonder. Мені цікаво. І я можу продовжити історію. I wonder, what is inside the mysterious box? Мені цікаво, а що всередині цієї містичної коробки? Розумієте, про що я? Таким чином, я вже вивчила три нових слова. Ймовірність того, що я дійсно запам'ятаю, набагато вища, ніж просто виписавши ці слова. І ви можете так продовжувати. Наприклад, взяти п'ять, сім, десять нових слів. Не рекомендую брати прям занадто багато на одну історію. Візьміть декілька, щоб якісніше опрацювати та краще запам'ятати. Пам'ятаєте, як називається цей метод, який я тільки що описала? Метод трьох. І я не просто так придумала назву цьому методу. Справа в тому, що це також створює асоціацію в вашій голові, що в цьому методі є три основних пункти: виписати слова, скласти речення і скласти історію, цікаву з асоціаціями. Таким чином, я щойно показала вам, як набагато ефективніше та краще опановувати інформацію. Коли є підтвердження, певна асоціація, інформація запам'ятовується краще. І неважливо, чи це нові слова, чи це навіть певні граматичні теми, чи, можливо, навіть дата дня народження найкращої подруги. Асоціації, смішні історії, особливі історії, які будуть не банальними, нашому мозку запам'ятовуються набагато-набагато краще. А тепер подумайте, якщо ви виділите всього сорок-шістдесят хвилин на опанування слів таким методом, тобто створення речень, створення асоціацій, історій, ви спокійно за один день можете вивчити близько ста, а то й більше слів. Це не так то й складно, це абсолютно реально. Просто спробуйте. І скажете мені потім дякую. Скоріш за все, зараз у вас виникло питання: боже, як я можу кожен день так навчатись, кожен день вчити по сто-двісті слів? Це ж нереально. Дивіться, вам ніхто не казав робити це кожен день. Ваша задача виділити хоча б один день в тижні, два дні в тижні, коли ви опануєте таку велику кількість слів. Далі, наступний крок – це опрацьовувати і повторювати слова, які ви вивчили. Дуже важливо зрозуміти, як взагалі працює наша пам'ять. Ми не здатні запам'ятовувати сто відсотків інформації, яку побачили вперше. У нас є активний та пасивний вокабуляр. Пояснюю простими словами, що це таке. Активний вокабуляр – це слова, які ми часто зустрічаємо, часто бачимо І, відповідно, часто використовуємо в говорінні на письмі. Нам легко їх згадати. А от пасивний вокабуляр – це слова, які, можливо, колись ми записали, два-три рази згадали, але не використовуємо активно. Ми можемо легко зрозуміти їхнє значення в контексті. Наприклад, коли дивимося відео, фільми, слухаємо пісні. Але самостійно згадати, коли говоримо, наприклад, з іноземцями, буде досить складно. Тому наша задача не тільки вчити нові слова. Народ, я дуже сильно хочу на цьому наголосити. Наша задача і повторювати слова, які ми вже опрацьовували. Запам'ятайте, чим більше дотиків до слів ми робимо, тим краще ми їх запам'ятовуємо. Я називаю дотиками зустріч зі словами. Коли ви побачили слово в контексті, коли ви використали його самостійно в говорінні, коли ви використали на письмі, почули в пісні, побачили в тексті, побачили в пості в інстаграмі, або в когось в сторіс, в тіктоці. Чим частіше ви зустрічаєте це слово і бачите в різносторонніх формах, тим краще ви його запам'ятаєте. Це золоте правило. Щоб вам легше було зрозуміти, розповім вам теорію ліфта. Що це таке? Згадайте ситуацію, коли ви заходите в ліфт і бачите певні оголошення, або, можливо, хтось там щось намалював. Через місяць використання цього ліфта, скоріш за все, ви вже на пам'ять будете знати всі оголошення. Ви реально їх запам'ятаєте навіть без якогось великого бажання пам'ятати про це. Чому так відбувається? Тому що ви бачите цю інформацію за день п'ять-шість разів. Протягом місяця це скільки? Більше ста разів. Як ви думаєте, якщо сто разів побачите ту саму інформацію, яка ймовірність того, що ви її запам'ятаєте? Дуже висока. Навіть якщо ви цього не хочете. Теорія ліфта, яку я придумала для вас, пояснює, як працює наша пам'ять. Чим частіше ми зустрічаємося з цією інформацією, тим краще ми її запам'ятовуємо. Ось чому ми так часто забуваємо дату народження. Це просто через те, що день народження один раз в році. І якщо ви не хочете забувати більше дні народження друзів, спробуйте створити асоціацію. Наприклад, я завжди асоціюю, якщо в подруги день народження в той самий день, як в мене або в родичів, просто іншого місяця, мені досить легко це запам'ятати. Я створюю асоціації і пам'ятаю. Так само зі словами англійської мови. У вас могло виникнути запитання: окей, я вивчила ці сто слів по твоєму методу, що робити далі? Як краще мені їх опановувати? Як краще їх опрацьовувати повторно, щоб дійсно запам'ятати? Я дуже сильно рекомендую вам використовувати спеціальні онлайн-сайти та підручники, які направлені на те, щоб ми з вами могли вчити нові слова. Vocabulary News. Work on your vocabulary. four thousand Essential English Words – це просто одні з найкращих книг, в яких просто десятки вправ на опанування слів, є пояснення слів в контексті, і вони реально класні. Ви можете запам'ятовувати слова також завдяки цим спеціалізованим підручникам. Також ще один класний варіант – використовувати інтерактивні сайти, ресурси. Test English, English Practice Net – мої улюблені. Також залишу посилання на ці всі ресурси під відео. Нагадую, у моєму телеграм-каналі я постійно пощу безкоштовно файли, підручники, які точно знадобляться для вивчення англійської безкоштовно. І якщо ви зараз перейдете в канал, ви знайдете просто сотні, тисячі класних ресурсів і, нагадую, це абсолютно безкоштовно. Мені здається, сьогоднішнє відео вийшло мега корисним, мега пізнавальним. Мені важливо бачити ваш зворотній зв'язок. Напишіть в коментарях, що ви берете для себе. Не забудь підписатися на мій канал. Я маю масштабну ціль добити п'ятдесят тисяч підписників. Ну і пересилай друзям, що хочуть вивчити англійську мову, що хочуть покращити свої скіли. Їм точно буде корисно. А якщо ти хочеш разом зі мною та моєю командою прокачати англійську на максимум, я запрошую до себе на навчання. У нас неймовірні викладачі, неймовірна команда, система, матеріали, комплексний підхід, повне занурення в мову. З таким підходом не отримати прогрес просто неможливо. І доказ цьому наші студенти, які залишили нам тисячі відгуків. З ними ви можете ознайомитись в окремому каналі під відео. Я вас дуже сильно обіймаю, бажаю прекрасного дня і до зустрічі! Па-па!